І всім привіт! Сьогодні я відкрию 4 ящика. Це у нас ящики, які вже буквально брали з ігри, і почнемо ми з кровавого ящика. Надіюсь, мені випаде щось кльове. Погнали, ну хоча це там мені всього хочеться. О, я цю штуку дуже хотів собі. Давай відкриваємо другий ящик. Що ж нам падає з другого? О, забор. Паркан. Ось такий у нас паркан. Потім це у нас такий теж. Як тако зажмемо і відкриваємо. І я надіюсь, що мені сова випаде і. Ні, мені випаде сова. Не сова, ну, теж прикольно. Давайте відкриємо. Надіюсь, сова. Блін, паркан. І давайте зробимо наш магазинчик. Я такий магазинчик роблю, типу, ти мені даєш якийсь дешевий ще дорогий фрукт, а я тобі даю взамін пета. Я придумав ось таку тактику, у мене, бачите, є куча різних петів. Ви ж мені розумієте, не треба така куча. І за якийсь дорогий фрукт або за дешевий я буду давати, от, за дешевого фрукта буду давати дешевого пета, за дорогого фрукта дорогого пета. І в мене є навіть Common Summer Egg, яке я пропоную десь поставити. Плюс я ще збираю на мега відкриття яйця динозаврів. Ось так. Давайте. Доробимо свій магазинчик. Треба ж доробити щось своєму магазинчику. Ні, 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 ні. От дивіться, зробимо так. Треба, щоб вони заходили з якоїсь сторони. І оп. Ось так зробимо і ось так зробимо. Давайте тепер ось так. І тут трошки ось так. Алло! О, паркан ось такий є. Потім давайте зробимо занавіску, щоб знали, що це магазинчик. Ні. Зробимо так, бо в нас тут магазинчик, розумієте. <clears throat> Ну, окей, добре, давайте поставимо тут десь її і. Ну, ладно, хай так буде. І ту штуку. Це у нас такий магазинчик вийшов. Ну так, розумію, що таке собі фукака, но все одно ось такий магазинчик у нас відкрився. Я буду давати всякі предмети, а саме всякі фрукти. От дивіться, можу дати безплатно якийсь фрукт. Або якийсь фрукт за пета. От дивіться, в мене є куча різних фруктів. От дивіться, в мене, по-моєму, ще є лайкані, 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 лайкані. Ага, шоколадна морква. Pitcher plant можу дати. Дивіться, так, дамо, от зробимо такий кейс, от, буквально з там шоколадна морква. Я, по-моєму, що був фрукт.
Давайте от зробимо ось так. Та, ну. <clears throat> Коротше. Заходимо і гортаємо самий верх. Тут, по-моєму, у мене ще авокадо повинно бути. Так, стоп. Тут ще авокадо був. Мені здалося. Ні, у мене ж був авокадо. Далі у нас є куча всього. Це у нас пети. І думаю, на цьому можна закінчити наше відео. Всім пока. <clears throat> Давайте мене в друзі по моєму нікові. Ну і на слідуючому тижні я планую зробити два відео по мертвих рейсах. Всім па-па! Також заходьте до мене, коли я граю, і за якийсь дешевий фрукт ви можете отримати дуже кльових петів, таких як крабик і інші. Всім пока!